Вітаю вас, друзі! У цьому відео ми покажемо рейтинг топ двадцять компаній штучного інтелекту, які мають бути в обраному списку акцій кожного інвестора та трейдера. А також це відео буде цікавим для тих, хто цікавиться фінансами та штучним інтелектом. Бум штучного інтелекту приносить як користь людству, так і заробіток інвесторам. Важливість штучного інтелекту на ринку важко недооцінити, оскільки саме штучний інтелект був основним драйвером зростання всіх світових ринків у двадцять четвертому році і впевнений, що відіграє важливу роль як у двадцять п'ятому році, так і на протязі наступних десятиліть. Багато інвесторів і фондів заробили більше ста відсотків річних, володіючи необхідною інформацією і купуючи акції компаній у сфері штучного інтелекту. Компанії штучного інтелекту, які будуть показані у цьому відео, вибрані на основі трьох ключових параметрів. Це рейтинги аналітиків, популярність серед хедж-фондів, актуальні новини. Номер двадцять. Arista Networks. Кількість власників хедж-фондів, які тримають цю акцію в своєму портфелі, шістдесят п'ять. Ринкова капіталізація сто двадцять один з половиною мільярдів доларів США. Arista Networks займається розробкою, маркетингом та продажем мережевих рішень на основі даних клієнт-хмара для центрів обробки даних, кампусів та середовищ маршрутизації. Останні звіти вказують на те, що компанія була обрана технологічним гігантом Meta для надання мережевих рішень для величезного кластеру навчання моделям штучного інтелекту, який працюватиме більш ніж на сто тисячах графічних процесорів. Meta має намір використати графічні процесори від Nvidia H сто для кластера, який включає чіпи вартістю два мільярди доларів. Він навчатиме велику мовну модель Llama чотири. Інвестиційний консалтинг Evercore I S I стверджує, що угода надасть можливість отримання прибутку в розмірі двісті п'ятдесят мільйонів доларів для компанії Arista Networks. Arista Networks має потенціал для підриву частини бізнесу Nvidia у галузі мережевих технологій. Аналітик Jefferies Джордж Нотер нещодавно підняв цільову ціну акцій з триста сорока до триста вісімдесяти доларів і зберіг рейтинг купляти, зазначивши, що раніше компанія говорила про перемогу у чотирьох з п'яти великих випробувань хмари на основі штучного інтелекту в бекенд мережах. А п'ятий клієнт, можливо, це буде Microsoft, може спробувати Arista, підтверджуючи заяви про те, що фірма може змінити частину використання InfiniBand в обліковому записі. Номер дев'ятнадцять. Компанія сі три ай. Кількість власників хедж-фондів, які мають цю компанію в своєму портфелі, вісімнадцять. Ринкова капіталізація лише три мільярда доларів США. сі три ай працює як корпоративна компанія з розробки програмного забезпечення для штучного інтелекту в Північній Америці, Європі, Близькому Сході, в Африці, Азіатсько-Тихоокеанському регіоні та на міжнародному рівні. Акції різко впали за останні пару тижнів після того, як компанія не виправдала очікувань аналітиків за прогнозами показників на другий фінансовий квартал, хоч і перевершила очікування ринку щодо виручки та прибутку на акцію за перший фінансовий квартал. Фірма повідомила, що продажі в другому фінансовому кварталі, як очікується, становитимуть від вісімдесяти восьми і шести до дев'яноста трьох і шести мільйонів доларів. При цьому середній показник у дев'яносто цілих одна десята мільйонів доларів нижче за оцінку дев'яносто один і три мільйона доларів. Компанія зберегла свій річний прогноз продажів, оскільки очікує, що виручка складе від триста сімдесяти до триста дев'яноста п'яти мільйонів доларів. При цьому середній показник у триста вісімдесят два мільйони доларів нижчий за оцінку в триста вісімдесят три і дев'ять мільйонів доларів. сі три ай розглядається з оптимістичним настроєм на Уолл-стріт. Нещодавно Wedbush зазначив цільову ціну акцій з сорока до тридцяти і зберіг рейтинг вище за ринок. Підкреслив, що фірма показала результати за перший квартал, перевершивши показники по верхніх і нижніх лініях, що значною мірою не береться до уваги коригуванням ей ес сі шістсот шість, де дохід раніше називається програмним забезпеченням, тепер буде називатися послугами відповідно до нових вказівок, що вплине на зростання підписки та послуг компанії в майбутньому. вісімнадцяте місце. Advanced Micro Devices. Акції торгуються на NASDAQ, тікер A M D. Кількість хедж-фондів, які мають дану компанію у своєму портфелі, сто вісім. Ринкова капіталізація двісті п'ятдесят шість мільярдів доларів.
Advanced Micro Devices працює як виробник напівпровідників. Нещодавно виробник мікросхем зберіг рейтинг «Купувати» від Citi Research, оскільки аналітик Керрі Лью відзначив, що постачання ноутбуків компанії у першому півріччі зросли на п'ятнадцять відсотків порівняно з попередніми місяцями. У замітці для інвесторів аналітик підкреслив, що п'ятнадцятивідсоткове зростання в порівнянні з попередніми місяцями було швидше відображенням слабкого попиту, зафіксованого в першому півріччі, ніж суттєвим зміцненням ринку, ще раз підкресливши, що попит на ноутбуки в третьому кварталі календарного року покаже квартальне зростання на чотири відсотки, що менше середнього показника на п'ять відсотків. Advanced Micro Devices вклала значні кошти, щоб захопити велику частину ринку серверних чіпів за останні кілька років, на якому зараз домінує конкурент їх компанія Nvidia. Чіпи, вироблені компанією Nvidia, високо ціняться хмарними компаніями, але висока вартість цих чіпів Nvidia змусила багатьох постачальників доповнити свої центри обробки даних чіпами компанії A M D. сімнадцяте місце. Dell Technologies. Акції торгуються на NYSE, тікер Dell. Кількість власників хедж-фондів вісімдесят вісім. Ринкова капіталізація вісімдесят дві цілих три десятих мільярда доларів США. Dell Technologies проєктує, розробляє, виробляє, просуває, продає та підтримує різноманітні комплексні та інтегровані рішення, продукти та послуги. Нещодавно компанія була названа серед кошиків акцій штучного інтелекту. Аналітики Wedbush на чолі з Даніелом Айвасом назвали Dell Technologies одним із бенефіціарів нових тенденцій, зазначивши, що все готове для зростання акцій технологічних компаній до кінця цього року і в двадцять п'ятому році, і в двадцять шостому році, оскільки Еф Ер Ес і Пауелл почали цикл зниження ставок і збереглась тенденція до м'якої посадки макроекономічних показників, а витрати на штучний інтелект залишилися циклом витрат покоління, що тільки почав охоплювати технологічний сектор. шістнадцяте місце. Корпорація Intel. Акції торгуються на NASDAQ, тікер І Ен Ті Сі. Кількість власників хедж-фондів, які тримають дану компанію в своєму портфелі, сімдесят п'ять. Ринкова капіталізація дев'яносто сім і п'ять мільярдів доларів.
Intel продає ключові технології для інтелектуальних процесів. Нещодавно компанія оголосила про низку заходів, спрямованих на зниження занепокоєння інвесторів щодо фінансів та технологічної майстерності у галузі штучного інтелекту. Компанія повідомила, що уклала угоду з технологічним гігантом Amazon на виробництво чіпів штучного інтелекту у рамках багаторічної багатомільярдної структури, розпочавши з індивідуального чіпа штучного інтелекту з використанням технології ливарного процесу вісімнадцять А. У рамках угоди Intel також створив індивідуальні чіпи Xeon шість із використанням вузла Intel три для Amazon Web Services. Генеральний директор Intel Corporation Пет Гелсінгер прокоментував угоду, зазначивши, що розширення давніх відносин з A W S відображає силу технологічного процесу виробника мікросхем, який надає диференційовані рішення для робочих навантажень клієнтів. Генеральний директор додав, що можливості проєктування та виробництва мікросхем у поєднанні з комплексними та широко поширеними хмарними технологіями штучного інтелекту та сервісами машинного навчання A W S звільнять інновації у загальній екосистемі та підтримують зростання обох підприємств, а також стійкий внутрішній ланцюжок поставок штучного інтелекту. П'ятнадцяте місце. QUALCOMM Incorporated. Акції торгуються на NASDAQ, тікер Q C O M. Кількість власників хедж-фондів, які тримають дану компанію в своєму портфелі, сімдесят вісім. Ринкова капіталізація сто вісімдесят шість цілих три десятих мільярда доларів США. QUALCOMM Incorporated розробляє та продає основні технології для бездротової індустрії. Нещодавно компанія представила попередній прогноз за півріччя двадцять п'ятого року, в якому прогнозується зростання виручки на п'ять відсотків, що нижче за ринкові очікування зростання на дев'ять відсотків. Такий прогноз налякав інвесторів, але аналітики Wall Street спробували розвіяти ці побоювання. Наприклад, аналітик Bank of America Тал Ліані зазначив, що відновлення преміальної частини ринку смартфонів, а також персональних комп'ютерів із штучним інтелектом та найкращі умови майбутніх переговорів щодо ліцензування мають зіграти на руку виробнику чіпів у найближчі місяці. Останні звіти показують, що QUALCOMM Incorporated вивчає можливість покупки бізнесу з розробки чіпів Intel у спробі покращити лінійку продуктів штучного інтелекту. Однією з найкращих інвестицій виробника мобільних чіпів є проєктування підрозділу розробки клієнтських персональних комп'ютерів Intel. Аналітики передбачають, що серверний бізнес Intel не відповідає довгостроковим стратегіям та цілям компанії QUALCOMM. Очікується, що постачання персональних комп'ютерів з підтримкою штучного інтелекту зросте протягом найближчих місяців. При цьому Microsoft і Apple домінуватимуть на цьому ринку. чотирнадцяте місце. Applied Materials. Акції торгуються на NASDAQ, тікер АМАТ. Кількість власників хедж-фондів, які мають ці акції в своєму портфелі, сімдесят сім. Ринкова капіталізація сто п'ятдесят дев'ять цілих сім десятих мільярдів доларів США. Applied Materials надає обладнання, послуги та програмне забезпечення для напівпровідникової промисловості. Нещодавно фірма прозвітувала про фінансові результати за третій квартал двадцять четвертого фінансового року, які перевищили ринкові оцінки, хоча прогноз на четвертий квартал здебільшого відповідав очікуванням аналітиків. Каліфорнійська компанія повідомила про прибуток на акцію у розмірі два долара і дванадцять центів проти консенсусної оцінки у два долара два цента. Компанія повідомила, що виторг за квартал склав понад шість цілих сім десятих мільярдів доларів США, що перевищує оцінку в шість шістдесят сім мільярда доларів. Чистий виторг від сегмента напівпровідникових систем склав понад чотири цілих дев'ять десятих мільярдів доларів США, що на двісті сорок вісім мільйонів доларів США більше, ніж роком раніше. Генеральний директор Applied Materials Гері Дікерсон під час телефонної розмови про доходи сказав, що його фірма демонструє сильні результати в двадцять четвертому році з рекордними доходами в третьому фінансовому кварталі та прибутком, що наближається до верхньої межі прогнозованого діапазону. Генеральний директор додав, що гонка за лідерство в галузі штучного інтелекту підживлює попит на унікальний та пов'язаний портфель продуктів та послуг, позиціонуючи Applied як компанію, яка перевершить ринки у довгостроковій перспективі. тринадцяте місце. Celestica.
Акції торгуються на Нью-Йоркській фондовій біржі, тікер C L S. Кількість власників хедж-фондів, які мають дану компанію в своєму портфелі, тридцять вісім. Ринкова капіталізація всього лиш п'ять цілих вісім десятих мільярдів доларів США. Celestica пропонує низку послуг з виробництва продукції та пов'язаних з ними послуг ланцюжка поставок. Компанія займається виробництвом та маркетингом продуктів для підключення до центрів обробки даних штучного інтелекту, включаючи комутатори чотириста G та вісімсот G, а також рішення для зберігання даних. Під час телефонної розмови про доходи за другий квартал Роб Майоніс, генеральний директор Celestica, зазначив, що існує високий попит на рішення hardware, які пропонують фірма, що включають продукти для зберігання даних, обчислень і мереж. Цей здоровий попит, який ймовірно збільшиться в найближчі місяці, оскільки гіпермасштабні компанії інвестують у центри обробки даних штучного інтелекту, допоміг фірмі зафіксувати більш ніж п'ятдесят відсотків зростання доходів від підключення в другому кварталі. Нещодавно Stifel збільшив рейтинг Celestica з утримувати до купувати. У замітці до інвесторів аналітики консалтингової компанії зазначили, що може досягти оцінки E P S на двадцять п'ятий фінансовий рік у розмірі чотири долара, незважаючи на очікуване зниження продажів серверів через перехід на нові технології одного з провідних клієнтів. Аналітики додали, що очікуване зниження буде більш ніж компенсовано зростанням у сегменті комунікацій фірми з очікуваним циклом інвестицій у комутатори вісімсот G. У замітці Stifel підкреслив, що побоювання з приводу розпродажу були в першу чергу спричинені побоюванням уповільнення інвестицій в штучний інтелект після звітів про доходи ключових постачальників. Дванадцяте місце. Taiwan Semiconductor Manufacturing Company Limited. Акції торгуються на NYSE, тікер T S M. Кількість власників хедж-фондів, які мають акції в своєму портфелі, аж сто п'ятдесят шість. Ринкова капіталізація сімсот дев'яносто три цілих дев'ять десятих мільярда доларів США.
Taiwan Semiconductor Manufacturing Company Limited виробляє та продає інтегральні схеми та напівпровідники. Джей Пі Morgan нещодавно зазначив, що сильні дані з продажу за другий квартал, опубліковані виробником мікросхем, припускають, що Т С М перевищить прогнозні показники третього кварталу. У нотатці для інвесторів консалтингова компанія зберігла рейтинг Overweight для акції із цільовою ціною Н Т тисяча двісті доларів. Аналітики Джей Пі Morgan на чолі з Гокулом Харрінгтоном підкреслили, що виручка компанії в цьому кварталі швидше за все залишиться на колишньому рівні або трохи зросте в порівнянні з попереднім кварталом, чому сприяло зростання попиту на процесори iPhone і високий попит на Ен три, Ен п'ять, що зберігається. Раніше цього тижня Т С М опублікувала дані продажів за серпень, повідомивши про зростання продажів на тридцять три відсотки порівняно з минулим роком. На думку аналітиків Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, за третій квартал може трохи перевищити верхню межу прогнозованого діапазону через сильний попит на Ен три, тобто це технологія три нанометри. Попит, що триває, на Ен п'ять з боку прискорювачів штучного інтелекту та інших високопродуктивних продуктів, обчислень H P C. Аналітики очікують, що в четвертому кварталі також буде спостерігатися здорове зростання на десять відсотків в порівнянні з попереднім кварталом, чому сприятиме попит на процесори iPhone і нові випуски Android S O C від QUALCOMM і MediaTek, що допомагають направити подальше зростання в Ен три. Одинадцяте місце. Micron Technology. Акції торгуються на NASDAQ, тікер МУ. М У. Кількість власників хедж-фондів сто двадцять. Ринкова капіталізація сто двадцять два мільярда доларів США. Ринкова капіталізація значно зросла в цієї компанії двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року після позитивного звіту. До звіту була ринкова капіталізація сто два мільярда доларів, тобто за один день на двадцять мільярдів зросла капіталізація. Акції, відповідно, зросли на п'ятнадцять відсотків. Micron Technology виробляє та продає пам'ять та пристрої зберігання даних. Morgan Stanley нещодавно знизив цільову ціну на Micron з ста сорока доларів до ста доларів і зберіг рейтинг акцій Equal Weight.
У замітці до інвесторів консультативне агентство визнало, що зростання середньої ціни продажів пам'яті A S P у четвертому та першому кварталах двадцять п'ятого року все більше стає під питанням, і зазначило, що Micron продовжить торгуватися погано, якщо не з'являться ознаки розвороту.
Як ми бачимо з останнього звіту, ознаки розвороту з'явилися, звіт був прекрасний, акції надзвичайно виросли і акції капіталізація, тобто побоювання аналітиків не оправдуються.
Однак, незважаючи на побоювання, консультативна агенція, як і раніше, вважає, що загальна фундаментальна траєкторія Micron досить сильна, щоб зберегти рейтинг Equal Weight. Компанія Micron Technology нещодавно оголосила про випуск нового твердотільного накопичувача, який забезпечує вдвічі більшу продуктивність, ніж попередня модель. Новий накопичувач дасть геймерам, студентам та творчим людям приріст швидкості при завантаженні та використанні ресурсовмісних додатків. Новий твердотільний накопичувач має ємність до двох терабайт і швидкість читання запису сім тисяч сто та шість тисяч мегабайт на секунду відповідно.
Підпишіться на наш канал, поставте лайки, напишіть ваші коментарі та не забудьте поділитись цим відео, щоб інші були в курсі актуальної інформації та аналітики на фінансових ринках та біржах. Ваша активність стимулює нас до створення нового контенту. Профіту вам, до нових зустрічей, бувайте!